Ку-ку! Привіт, малюк! Ой, а що це за дивний звук? Ти це чуєш? Хто каже му? Можливо, це коза? Ні, це не коза. Коза каже ме, ме. Можливо, це свиня? Ні, це не свиня. Свиня каже хрю-хрю. Можливо, це корова? Так, вірно, це корова. Дивись, яка гарна корова. Корова живе на фермі. Дивись, як багато корівок. І вони всі кажуть му. Це сім'я. Мама корова. Тато бик. Бик також говорить му. Давай послухаємо разом. А діток називають телята. Подивись, які вони маленькі. Давай спробуємо сказати, як маленькі телята. Му, му, му. Корівки бувають різні: чорно-білі, руді, коричневі та сірі. А ти знаєш, що їдять корівки? Найбільше корови полюбляють траву. А ще корівки їдять моркву, картоплю та гарбузи. Ну і, звичайно, злаковий корм. А ще корівки дуже люблять пити воду. Одна корова може випити цілу ванну води. Знайомся, це фермер і корівка. І вони дуже зголодніли. Давай їх нагодуємо. Корівка хоче з'їсти щось помаранчевого кольору. Вірно, це морква. А хто хоче морозиво? Ні, корови не їдять морозиво. А хто буде зелену травичку? Звісно, корова. Ну, а фермер хоче скуштувати смачний жовтий сир. Ура! У нас вийшло накормити друзів. Молодець! Я тобою пишаюсь.